Парламент сьогодні зібрався вперше від початку протестів. Щоправда, не в сесійній залі і не у повному складі, але на нараду погоджувальну. Спікер заявив, що введення надзвичайного стану влада навіть не обговорює, натомість опозиція тим заявам віри не йме. Парламентська опозиція вимагає відставки Кабінету міністрів. Чи вистачить голосів, підраховувала Ірина Павленок.
Кабмін в облозі і Верховна Рада неподалік. Ось там депутатська парковка зазвичай заповнена дорогими авто. Зараз чиновникам не проїхати і пройти тільки через барикади. Автомобілі з прапорами Є С заблокували проїзди в урядовому кварталі. Блокують Кабмін, але охорона Верховної Ради перестраховується. Посвідки перевіряють через зачинені двері, усередині на поготові ЗАСУ, в охоронців протигази. Із приводу ситуації в країні спікер пропонує радитися за круглим столом і людей, які мітингують на вулицях, теж покликати. Опозиціонери якраз із вулиці заходять на нараду. До спікера наближаються упритул і вимагають відставки уряду.
Це вимога не просто трьох опозиційних фракцій, це вимога мільйонів, які вийшли на вулиці України.
Ніяких других питань я не планував.
Притягнення до відповідальності усіх причетних побиття студентів в ніч на тридцяте листопада.
Відставка уряду, покарання винних у розгоні студентського майдану та звільнення Тимошенко. Висунувши вимоги, опозиціонери йдуть геть. У кулуарах показують рани на депутатських головах.
Олексій Кайда робив все, щоб унеможливити провокації. Прошу дуже.
Регіонали звинувачують опозицію в розкачуванні ситуації і не бачать причин для відставки Кабміну.
А что даст отставка правительства на сегодняшний день?
Хоча насилля, кажуть, засуджують і визнають, гарантій, що більше кров не проллється, ніхто не дасть.
К сожалению, гарантировать это не может ни один человек, ни один руководитель.
Перший віце-прем'єр Арбузов теж на нараді каже, Кабмін працює, хай там що. Євросоюзу готовий запропонувати дорожню карту, а винуватців кровопролиття шукають.
Зараз ситуація контролюється. Я хочу звернутися до всіх, хто це бачить, і заявити, що давайте допоможемо уряду, ми знаємо, що робити, ми працюємо.
Висловити недовіру уряду депутати спробують уже завтра. Профільний комітет рекомендував підтримати відповідну постанову.
Пропозицію прошу голосувати. Вісім за, проти, утримався.
Але чи проголосують за неї депутати? Серед регіоналів єдності немає давно. У кулуарах кажуть про два десятки готових вийти із фракцій і створювати нову більшість. Та хай якими гарячими були б суперечки, усі розуміють одне – ігнорувати людей на вулицях уже неможливо. Ірина Павленок, Ольга Василевська, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.